Привіт, дівчата! Сьогодні дуже коротеньке заняття. Буде лише одна вправа на розминочку і одна вправа жіночої слов'янської йоги. Але ці дві вправи вони дуже ефективні, і ви пропрацюєте ваші стегна, буде у нас і стретчинг, ви попрацюєте із своєю поставою. Ой, буде багато цікавого. Тож, давайте приступати. Розминочка. Що ми з вами робимо? Ми сідаємо на колінка таким чином. Одне коліно вперед, п'яточки десь ближче до промежини, другу ніжку ми штовхаємо назад і сидимо таким чином. Сідничка в нас не притуляється до нашого килимка. Це називається поза голуба. І з такої пози, що ми з вами робимо? Ручки разом, і з пози голуба ми сідаємо таким чином на сідничку, випрямляємо ніжку, а другу підіймаємо. Це так виглядає ззаду. Тепер покажу, як воно виглядає спереду. Спереду виглядає ось таким чином. Ось вона поза голуба. Сидимо, сідничка у нас не притуляється до пола, сідаємо сідничкою на килимок, вигортаємо таким чином наші ніжки, підіймаємо зігнуте колінко і двома сідничками а, притуляємося до килимка. І знову ручки ось таким чином підіймаємося у голуба. Голуб, сіднички підняли колінко, голуб, сіднички, голуб, сіднички. І так десять разів. Три вже зробили. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І на іншу сторону. Сіли на сіднички, прогорнули нашу ніжку, яка випрямлена, і колінко підняли. Голуб, сіднички, голуб, сіднички. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розминочка закінчена. Ми з вами пропрацювали наші стегна, наш таз. Дуже добре повикручували свої суглобчики в цьому нашу, нашому сакральному місці. Тепер сядемо трішечки, відпочинемо півхвилинки. Давайте сядемо у позу метелика, вирівнюємо спинку, зробимо глибокий вдих і видих ротом. Рівна спинка, вдих носом, видих ротом. Вдих, видих, вдих, видих. І ще так три рази. Вдих носом, спинка рівна, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Заспокоїли дихання. Тепер переходимо до однієї єдиної вправи сьогодні жіночої слов'янської йоги. Називається вона дев'ята вправа нижнього світу. Вона пропрацьовує і плечі, і нашу поставу, і прогинчик, і навіть елементи стретчингу ви там помітите. І працює із нашим попереком, нашим крестцем. Тож приступаємо. І так, зап'ястями наших рук ми торкаємося наших наднирників. Це місце трішки вище нирків. Розслабляємо кісті. Вдих, видих, розслабляємо живіт. У спинці у нас природній прогин за рахунок того, що ми розслабили свій животик. І промежину. Вдих, видих. Стопи у нас паралельні. Вдих, видих. І робимо масаж зап'ястями собі по бочках. Пальчики вверх, вигортаємо наші кісті і ребром долоні проходимося ось тут під груддю, між грудями. Ручки разом, ліктики разом. І тильною стороною долоні ми чіпляємося за шию, трішечки так притуляємо. Потім встаємо на колінка і опускаємо наші разом зведені ліктики на підлогу. Ось таким чином. Нам потрібно, щоб Е, між коліном та ліктиками у нас була дистанція невеличка, десь ось таким чином, як від ліктя до середнього пальчику долоні. Ось таким чином. Тут у нас йде кут дев'яносто градусів, не дуже вперед, не дуже назад. Стали, розслабилися. І коли ми розслабили животик, у вас йде природній прогинчик у спинці. Він нам зараз потрібен. Що ми зараз з вами робимо? Переходимо у саме положення. Це базове положення нижнього світу. Ми робимо так. Праву ручку кладемо на килимок, ліву ручку зверху правої ручки і тягнемося уперед. При цьому не змінюємо кута дев'яносто градусів у наших стегнах. І поїхали. Дих, видих, все, далі не їдемо. І відчуваємо, як добре тут пропрацьовуються наші, наші плечі, як витягується наш хребет. Голова в нас дивиться вперед, не опускаємо голову, голова вперед. Шия теж вирівнюється, пропрацьовуються її м'язи. Дих, видих. І тепер виводимо праву ніжку у сторону. Тобто у нас ніжка йде перпендикулярно нашому тілу. Ставимо повністю на стопу. І ви відчуєте, як тут добре розтягується м'яз. Вдих, видих, дивимося вперед, підіймаємо голову, вдих, видих, плечі добре пропрацьовуються, прогинчик, розтягуються м'язи на ніжці, вдих, видих, добре. Ставимо ніжку на колінко і ставимо на місце, разом зводимо наші ліктики і стаємо у базове положення нижнього світу. Щелепи наші ми не сильно притуляємо до наших рук. У нас шия самостійна. Опустили голову, але не притуляємося. Чіпляємося, але не притуляємося. Вдих, видих. Робимо все те ж саме, але на іншу сторону. Я до вас так повернуся, щоб ви бачили мене спереду. Ліктики разом, підіймаємо голову. Ліва ручка йде, зверху права. Вперед від'їжджаємо. Не сильно так, щоб бедра наші залишалися у дев'яносто градусів. І виводимо ліву ніжку у сторону. Ось таким чином. Хоп.
Вдих, видих, дивимося вперед, вдих, видих, робимо прогінчик, вдих, видих. Добре, збираємося, ніжку назад, ліктики разом. І залишаємося у цьому положенні десь хвилинку. Опускаємо голову, але не притуляємо до рук, ліктики разом. Живіт розслаблений і промежина теж це дуже важливо. Вдих, видих, вдих, видих. Можете цю вправу повторити ще разів три, чи п'ять, чи сім. Як вам заманеться. Вдих, видих, розслабили живіт та промежину. І уявляємо собі, як ви очищаєтеся. Очищаєтеся із середини. Вдих, видих, як все непотрібне через вас виходить через промежину. Тому її треба максимально розслабити разом із животиком. Вдих, видих. Це ваша медитація. Вдих, видих. Постояла, повідпускали все, що вам не потрібно. І лягли на спинку. Ви можете робити у своєму темпі все. Але сьогодні я спеціально для вас показала швидкий і класний, ну нехай це звучить як комплекс із двох вправ, але дуже ефективний, коли ви кудись поспішаєте, але тіло просить якоїсь фізичної м'якої активності. Тіло просить пробудитися через фізичну активність. І ось ці два, дві вправи розімнуть вам суглобчики, пробудять ваші гормончики та придадуть вам не втоми, а навпаки активності та бадьорості. Обов'язково в кінці лежимо у шавасані десь хвилинку, вдих, видих, розслабилися повністю, так, щоб шия була розслаблена. Руки, ноги, животик, промежина, лоб, щічки. Вдих, видих. Ви можете продовжувати лежати, а потім вставати і бігти по своїх справах. Щасти вам!